Доброго дня, обратні холода. Можемо залишитись без урожаю. Але абрикос витримує до семи градусів морозу, якщо квіточка в стадії білого бутона. Якщо квіточка ще не розкрилася, сім градусів мороза йому не страшні. Але якщо вже квіточка розкрилася, то навіть один-два градуси морозу може загинути оця квіточка. Як определити, чи загинула квіточка, чи ні? Пестик внутрі квіточки має бути зеленого кольору. Якщо він став коричневим, скоріш за все, ваша квіточка померзла. Як ми можемо врятувати наші квіточки на абрикосі від морозів? Ну, декілька способів. Це задимлення, другий спосіб — дождівання і накривання укривним матеріалом. Ну, задимлення врятує тільки при температурі два-три градуси, не більше. Укривним матеріалом це, якщо дерево велике, дуже е, тяжко це зробити. А дождівання це ми можемо зробити. Тобто в період, коли у нас цвітуть квіточки і є мороз, ми можемо оприскувати простою водою квіти, вони закриваються льодом, і тоді мороз не проникає внутрь бутона, тим самим захищає квітку від морозів. Якось так.